Все більше країн світу переймають досвід Збройних сил України, українські технології та новітню зброю. Які приклади переймають і що нового вже виготовили, розкаже Богдан Гайдамака.
Американська армія почала активно переймати досвід України з використання FPV-дронів. Чергові навчання нещодавно провели військові зі складу 173-ї повітряно-десантної бригади армії США. Навчання передбачали використання FPV-дронів, зібраних солдатами із встановленими боєприпасами. Та не тільки FPV. Український морський дрон «Магура В5» став справжнім відкриттям без перебільшення для всього світу. До прикладу, у французьких ВМС створили дрон «Камікадзе», аналог українського «Магури». Це кадри з випробувань. На відео французький безпілотник з боєкомплектом влучає у баржу. Навіть неозброєним оком видно схожість між поки не названою французькою платформою та українською розробкою. Презентував свій перший безпілотний катер і Тайвань. Він називається НДВ «Манта». Також створений за зразком українських дронів. Судно оснащене штучним інтелектом і автоматичною навігацією. Технологічним проривом стали і дрони на оптоволокні. Нині Китай працює над створенням схожих зразків і там вже представили безпілотник, який може летіти на 20 кілометрів. Окрім України та Китаю, розробками дронів на оптоволокні активно займаються в Німеччині, Туреччині, Ізраїлі та, на жаль, в Росії. А українські мобільні вогневі групи протиповітряної оборони стали своєрідним навчальним посібником для інших країн. Спеціалізовані підрозділи, які нищитимуть ворожі дрони, уже створили в Латвії та Індії. Відбулися зміни і серед броньованої техніки. Війна Росії проти України показала, що важкі танки – легка мішень, на відміну від бойових машин піхоти. До прикладу, БМП «Бредлі» стала справжнім кошмаром для російських танків. Вона має велику вогневу потужність, якісний захист екіпажу та високу мобільність, що є одним із найважливіших факторів на фронті. Як наслідок, усе більше країн укладають контракти на покупку бойових машин піхоти, зокрема шведських CV-90, німецьких «Лінкс» чи австро-іспанських БМП «Аскод». Та окрім модернізації техніки, західні військові навчаються у ЗСУ. До прикладу, Литва вивчає український досвід організації мобілізації та рекрутингу в умовах війни і планує реформувати свою армію, створюючи дивізійні структури, яких досі не було. США та Тайвань вивчають досвід України щодо інформаційних операцій, а Франція вже змінила програму військових навчань, розробивши їх разом з українськими інструкторами в межах тренувальних місій ЄС.
І просто зараз з нами на зв'язку Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Вітаємо, пане Олеже.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що погодились. Тож, пане Олеже, зрештою, чи можемо ми проговорити і окреслити, зокрема, можливо, якими зразками українського озброєння надихаються або вже, можливо, надихнулись наші західні колеги? Чи є такі?
Тут насправді вони намагаються скопіювати взагалі концепцію ведення бойових дій, які демонструють Сили оборони України, тому що ті настанови, які вони використовують, зараз не дуже сильно демонструють свою життєздатність. І вони це чудово розуміють, тому що поле бою кардинально змінилось, мова йде про тотальну дронизацію, про прозорість поля бою. Те, що РФ попри кратну перевагу в авіації не змогла завоювати перевагу у повітрі, яка є наріжним каменем будь-якої тактики для ведення бойових дій у країнах-членів НАТО, то це також їм, ну, скажімо так, надало їжі для роздумів відносно того, що а що буде, як вони будуть воювати, якщо такої от переваги у повітрі відносно під час війни з Російською Федерацією вони також досягти не зможуть. Водночас є ще один важливий аспект, який стосується того, як трансформуються армії західних країн. Це стосується, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки. Він пов'язаний з тим, що вони вже офіційно, зокрема у сухопутні війська, вони почали експрес-трансформацію для дій на Тихому океані. Сухопутні війська, ну, тут важливий аспект, сухопутні війська США десятиріччями тренувались і готувались воювати на європейському театрі військових дій як основному. Для цього створювалися цілі системи озброєнь, конкретно під конкретний театр військових дій, конкретно проти спочатку, ну, техніки Радянського Союзу і проти його тактики в умовах Європи. І це про танки Абрамс, про Бредлі, про вертольоти Апач, про багато-багато чого іншого. І тепер все це, ну, виходить не дуже потрібно. І вони намагаються, ну, зараз дійсно запущена експрес-трансформація зі строками там у півроку, півтора. Тобто йде такі от центробіжні процеси, які трохи відрізняють те, що відбувається у європейських країн від того, що в США, але і там, і там розуміють питання дронизації, причому у США вони розуміють їх значно краще. Зокрема, для того, якщо вони копіюють насправді, це про те, що тепер у армії США йде акцент на тому, що самі підрозділи, тобто, умовно, бригада має сама друкувати для себе дрони. Прямо у своїй розполазі, вона в своєму ППД або взагалі у районі, вона розгортає 3D-принтери і починає друкувати безпосередньо ті самі FPV-шки, ті самі важкі дрони-бомбардувальники, розвідувальні БПЛА. Такі експерименти вже йдуть, і це те, до чого вони мають прийти у доволі короткостроковій перспективі, у межах там півроку, півтора.
Пане Олеже, в контексті ось цих новин з приводу там посилення інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс, з огляду на той обсяг інформації, який ви маєте станом на зараз, як ви оцінюєте перспективи, ну принаймні гіпотетичні, українського ОПК, українського озброєння на міжнародній арені?
Давайте будемо, ну, якби чесні самі з собою. Якщо мова йде про те, що Україна може щось експортувати в якісь там країни, то тут є велике питання, а якби що це буде їм цікаво отримати конкурента у вигляді умовної української Богдан. Треба розуміти те, що взагалом треба вже переходити, якось змінювати своє уявлення про ринок озброєння, який існує, з того, що якась країна кудись щось продає, а це стосується в першу чергу Європи, і ми маємо розглядати Україну як частину вже оборонно-промислового комплексу Європейського Союзу, і говорити про те, що є тенденції об'єднання оборонно-промислових комплексів. Коли ми говоримо, наприклад, про те, що таке, хто випускає Цезарі, ті самі САУ, ми говоримо про КНДС, це об'єднання великих двох об'єднань, конгломерат французької і німецької оборонної промисловості. Коли ми говоримо про Storm Shadow Scalp, ми говоримо про MBDA, яке є панєвропейським конгломератом озброєнь. І так по кожному фактично зразку озброєння ми пройдемося і знайдемо те, що воно виробляється колективно. І саме Україна має стати частиною цього колективного виробництва озброєння. І нарешті все ж таки такі процеси відбулись. В Україну заходять безпосередньо західні оборонні гіганти, той самий Rheinmetall, BAE Systems, були розмови про шведський Saab, про багато інших компаній, які заходять, починають щось робити. І в мене тоді питання, якщо німецька компанія Rheinmetall буде виробляти в Україні, наприклад, бойову машину піхоти Lynx, яка буде вироблятися для України, українськими фахівцями, на українському підприємстві, вона буде німецькою чи українською? Тому тут абсолютно цій же парадигмі треба це розуміти, і те, що ми цінні для Європейського Союзу, для європейського ОПК, об'єднання, синергія – це і те, що і є майбутнім українського ОПК, якщо ми говоримо про те, що ми є частиною Європи, хочемо і будемо членами Європейського Союзу та НАТО.
Пане Олеже, ще коротке питання. На ваш погляд, найгнучкіша в технологічному сенсі армія світу зараз якої країни? І чому?
Об'єктивно наше, тому що у нас це питання виживання. Ми повинні шукати, маючи дуже обмежені ресурси, ми повинні шукати найбільш відповідні шляхи їх ефективного застосування, які мають бути у рази ефективніші, ніж може ворог. Тому що якщо у ворога в рази більший бюджет і він будь-яку проблему закидує грошима, то в нас такої розкоші немає, тому кожне наше рішення, воно має вивірятися, і це питання просто виживання. Вкласти менше ресурсів заради аналогічного результату для того, щоб хоча б говорити про паритетність.
Пане Олеже, ми дуже вам дякуємо за ось такий аналітичний огляд. Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express.